Доброго дня всім і мої найщиріші, найкращі вам вітання. Сьогодні я вам презентую ну дуже простий рецепт. Точно. Ну дуже смачний рецепт. Точно. І той рецепт, який буде вашим улюбленим, теж точно. У нас картопля запечена в рукаві із курячими стегенцями. Я вам скажу, може, це звучить просто, але дуже смачно. Спробуйте приготувати по моєму рецепту, і вам сподобається. Я це знаю точно. Дивіться далі і смакуйте на здоров'я. А ще одне. Спасибі, що ви зі мною. Спасибі, що підписуєтесь. Спасибі, що присутні на моєму каналі і періодично передивляєтесь мої відео. Для мене це важливо. Поїхали! І з чого ж розпочинається наш рецепт? Звичайні курячі стегенця, бачите, більші, менші, ну ні в року, такі собі, ні в року, як мають бути. Але перше, що ми робимо, ми готуємо для них заправку. Дивіться, в мене ось ціла жменя немало, 7 таких гарних зубочків, я їх видавлю сюди. Але попередньо в мене туди підуть для того, щоб мої оці стегенця, там у мене їх кіло 200 по вазі, іде отака ось, дивіться, гарна ложка нашої гірчиці. Сюди ж так само видавлюю ложку кетчупу. Так, сюди ж я видавлю майонез, столову ложку. Все йде, оце цим всім ми маємо перемішати. Так, столова ложка майонезу. Я вже знаю все, як кажуть, на око. І ще сюди у мене йде столова ложка лимонного соку. Все. Це все зараз я перемішаю і, звичайно, видушую сюди часник. Можна натерти на дрібнішу терку, а можна оце так, як я, видушується Все сюди. Поки будуть маринуватися наші стегенця, то ми тим часом зробимо з вами, начистимо картоплю. Бо все-таки стегенця мають промаринуватися, повинен пройти певний час для того, щоб вони ж пройшли повністю. Часнику я люблю часник. Та й взагалі в цьому рецепті його має бути немало, щоб відчувався прямо наш все. Бачите? Ось і зроблена наша заправка до наших стегенець. Це ще сюди. Так, висипаємо. Все гарно перемішаємо його і залишимо в спокої хоча б хвилин на 20. Тому що менше не вийде, менше воно не буде. Ну, може, в залежності від того, бо дивіться, які бачите, стегна такі, що можна подумати, ніби вони з індика, але це курка. Так, оце залишаємо в спокої, а самі готуємо картоплю. Тепер, відповідно, приступаємо до картоплі. Ви бачите, у мене отут ось начищена картоплі. Все в залежності від того, яка кількість у вас буде їсти цю страву. Ну і тепер теж ще одне і дуже, між іншим, важливе. Все залежить від сорту картоплі, як ви її будете різати. Якщо така картопля, як оце у мене, а вона у мене, ця картопля, розварюється, причому дуже швидко розварюється, ну м'яка. Це із світлих сортів картоплі, цю ріжете більшими кусками. Якщо у вас картопля червоних сортів, як у нас кажуть, пізні, то ще кожен отакий кусок вам потрібно перерізати пополам, тому що за 40 хвилин вона має пропектися, але бути цілою і не розповзтися. Так що рішайте самі, яка у вас картопля і яка вона має бути, бо сказати всім все однаково і стандартно, це теж неправильно. Картопля у нас є, це ми все підготовляємо по черзі. Сюди я Дивіться, неповну чайну ложку солі. І так само трішки, ну, може, пів чайної ложки перчику. Оце все ми перемішуємо. Перемішали, все стало однорідним. І ще єдине, що тепер я сюди всипаю столову ложку кукурудзяного борошна. Це теж важливо тим, що чому іменно кукурудзяне, ну, пшеничне не дасть такого смаку. І дивіться, ложка така гарно вповні. І тепер уже ще раз ми перемішуємо. Воно буде кожна картоплина ніби обмотана в борошно. І тоді, коли буде припікатися, буде дуже смачно. Все оце ми з вами приготували. Відставляємо і тепер готуємо деко і наше м'ясо, все будемо закладати в рукав, але попередньо включіть, будь ласка, свою духовку на 200 градусів. Приготували рукав, ось з однієї сторони зав'язаний. Ну, а звідси ж, відповідно, будемо начиняти. Дивіться, всипаю картоплю всю, розклала. Але ще один плюс. До неї, до цієї картоплі, я завжди використовую отака ось, дивіться, суміш, це називається польська, суміш овочева. Для того, юшка вся стіджена, вона. Чому польська? Тому що вона не гостра. Є ще інші овочі, які теж йдуть сюди, овочеві. Отак все оце розкладаємо. Так, бачите, вже краса буде. І тепер по одному куску закладаємо зверху. Закладайте так, що коли воно у вас пройде час, щоб ви могли зверху отак розрізати і розвернути наш рукав, щоб ще м'ясо взялося смачною такою кірочкою.
Щоб не було лишніх запитань. Я, коли готувала оце, коли змішувала м'ясо, я не присолювала, тому що роблю мало солене, а оскільки там був майонез, то він був трошки солонкуватий. Якщо вам потрібно, щоб було більш солоніше, то ще підсоліть своє м'ясо. Ну і тепер, відповідно, з цього краю закриваємо. Духовка включена на 200 градусів. Ставимо на 40 хвилин, але коли пройде десь хвилин 35, ви побачите, як воно у вас там підпікається, тоді ви розрізаєте, розвертаєте і дивитеся до того стану, який вам потрібно, щоб корочка, ну воно ж зверху підпечеться, щоб було так, знаєте, підрум'янилось. Ставимо, зав'язуємо і ставимо в духовку. Результат нашої роботи, як ви бачите, гарно все пропеклося. А яке воно вже повністю в готовому виді, я вам показала на початку відео. Смачний рецепт, легкий рецепт, простий рецепт. Дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, спробуйте так приготувати, і це буде ваш улюблений рецепт. СМАКУЙТЕ НА ЗДОРОВ'Я!